Вітаю на продовженні курсу по відеорекламі в YouTube. В цьому відео ми поговоримо з вами, як налаштувати відеорекламу Shorts, короткі відео на мобільних пристроях. Отже, давайте переходимо зразу в рекламний кабінет і розпочинаємо створювати кампанію. Як завжди, ми натискаємо "Створити нову рекламну кампанію", не обираємо цілі, вибираємо відео. І з усіх типів відеореклами ми вибираємо перший пункт Video Views. Як бачимо, у нас тут є реклама в Shorts Ads. Далі натискаємо Continue, переходимо на наступний етап, даємо назву для нашої кампанії. По стандартній технології створюємо назву кампанії. Далі ми в наступному меню можемо вибрати формат. Нам якраз треба тільки реклама Shorts, тому ми вимикаємо InFeed і InStreet. Далі ми не можемо поміняти ставку, у нас тут одна ставка, і треба вибрати бюджет. По стандарту у нас є бюджет Total на всю кампанію. Тобто, коли цей бюджет буде ходован, кампанія зупиниться. Але нам не треба денний бюджет, тому ми вибираємо Daily і вводимо суму, на яку ми хочемо в день витрачати. Ну, давайте я для теста ставлю 50. Далі ми можемо обрати дату, коли рекламна кампанія почнеться. Наприклад, це у вас реклама буде для якоїсь акції, ви знаєте, що у вас повинна початись на якесь число. Тоді ви можете вибрати цю дату, і реклама запуститься в цю дату. Наступний пункт у нас мережі. Ми відключаємо мережі Video Partners, оскільки на них наш бюджет буде просто з'їдатись. Тому це маленький лайфхак, як зекономити бюджет. Далі переходимо до Location. Ми можемо обрати всю країну або якісь конкретні регіони, штати, міста. Я зазвичай рекомендую розбивати хоча б на штати і великі міста, щоб можна було далі аналізувати, як себе веде реклама в конкретному штаті, в конкретному місті, і в залежності від результатів можна буде коригувати нашу ставку, десь збільшувати, десь зменшувати, тим самим ми теж можемо економити наш бюджет. Далі, наступне ми вибираємо мови застосунків та браузерів користувача, які нас цікавлять. І ось є у нас такий пункт, ми сюди можемо додати два відео, які, наприклад, у нас ми знаємо, що вони дуже добре спрацювали, нам приносять або підписників, або приносять прибуток. Тому я завжди раджу використовувати цей пункт меню і додати ці два відео. Ми можемо їх шукати по назві, але проще швидше вставити посилання на це відео. Ось так от. Все, натискаємо Done.
Далі ще один лайфхак, який теж дуже допомагає економити ваш бюджет. Багато хто про нього мовчить, навіть бачите, Google його скрив. Щоб до нього дійти, треба розкрити оце меню. Це ми скриваємо застосунки, в першу чергу телевізори. В другу, оскільки це у нас short, навіщо нам показувати цю рекламу на комп'ютерах? І зазвичай для short я виключаю ще планшети. Залишаю тільки мобільні телефони, щоб ця реклама була тільки на мобільних телефонах, бо вона сам формат відео застосований для мобільних телефонів. Тому ми виключаємо все зайве, залишаємо тільки мобільний телефон і тим самим дуже сильно економимо наш бюджет. Далі все ми залишаємо тут без змін. І переходимо до створення групи оголошень. Назву ми напишемо трошки пізніше. Давайте ми спочатку виберемо, яка у нас буде аудиторія. По аудиторіям є окреме відео, як створювати аудиторію, тому я тут зараз зупинятись не буду. Я просто виберу вже створену аудиторію. Ну, наприклад, давайте ось цю запропоновану. Тепер я копіюю названня аудиторії і вставляю названня групи, щоб я знав, що в цій групі у нас йде таргет на ось цю аудиторію. І далі я мог в рекламному кабінеті аналізувати, як працює реклама, як працює ця аудиторія. Далі все це інше я не вибираю. Переходимо далі. Я не розширюю аудиторію, я хочу, щоб YouTube таргетувався саме на ту аудиторію, яку я вказав. Також різні теми, все це я вже пояснив в окремому відео, що це не працює майже ніколи, тому ми не витрачаємо на це час. Далі нам треба вставити посилання на наше відео, яке ми хочемо, щоб було в оголошенні. Вставляємо, теж краще вставляти посилання. Все, у нас є відео, ми вставляємо також URL сайту, куди буде вести. Пишемо display URL, бажано, щоб там було те, що тригерить в вашій цільовій аудиторії. Далі ми можемо створити call to action, обрати запропонованих, наприклад, або написати свій. Далі нам треба написати заголовок, довгий заголовок і опис для цього оголошення. Ось так написали. Можемо подивитися, як воно буде виглядати. Далі, після того ми можемо додати банер, я рекомендую його додати. І нам треба написати назву оголошення. Цю назву бачите тільки ви, я раджу вам писати так, щоб далі ви в статистиці, в аналітиці бачили, розуміли, що це за оголошення, щоб можна було аналізувати, як працює себе це оголошення. Це у нас є оголошення, ми ставимо нашу ставку, яку ми готові платити. Нам Google одразу в залежності від нашого географічного таргету та аудиторії пропонує вартість, яку мінімальну. Можемо поставити для початку таку, або навіть трошки більше. Потім, коли вже буде більше статистики, ми можемо змінити, поставити тут дійсну вартість, яка є фактична. І натискаємо Create Campaign.
Все, у нас кампанія створюється, вона уходить у нас на перевірку. Після того, як Google перевірить, що дійсно у нас всі оголошення, нема з ним проблеми, з аудиторією, з усім все у нас в порядку, реклама почне працювати. Зазвичай це проходить від декількох годин, може до навіть 2 доби бути рекламна кампанія на модерації. Все, натискаємо Continue to Overview, тобто ми ще раз можемо тут переглянути всі наші налаштування. Ще раз впевнитися, що ми все зробили правильно. Натискаємо Continue to Overview і все. Тепер чекаємо, поки наша реклама запуститься, і у нас по ній вже пойдуть дані, статистика, і ми будемо вже аналізувати. Зразу хочу сказати, я зробив тільки для одної групи оголошень. Я вже зараз не буду це показувати, але також я зараз зайду в рекламний кабінет, в додаток Google Ads для PC і зроблю копію під кожну аудиторію, щоб у нас була під кожну аудиторію своя група оголошень і реклама показувалась на всі наші зроблені спеціальні сегменти. Я вам бажаю продуктивної реклами. До зустрічі в наступному уроці.